Віткофф синхронізувався з Шойгу в тезі про конституційні перешкоди до врегулювання. Озвучено конкретні ідеї, а саме: у 4 регіонах України розмовляють російською мовою, там відбулися референдуми, а отже, не все так однозначно. Путін подарував Трампу портрет від провідного росіянського художника, і старий був так торкнутий, так торкнутий, як не був раніше торкнутий жодного разу. Питання тут просте, звісно. Наскільки тепер торкнутий 47-й президент США? І як це торкнеться України? Проявився загальний підхід до рамки переговорів на цей момент. Вона зверстана за принципом компроміс за рахунок жертви агресії. З росіянського боку він зводиться до тези «ми заберемо все, що вважаємо за потрібне, а потім почнемо обговорювати долю того, що від вас залишилося». Український підхід – готові тимчасово фіксуватися по лінії фронту, а потім обговорювати, як ви йдете з нашої території, компенсуєте збитки. США за 2 місяці перейшли з позиції на боці України в позицію посередника, який з одного боку ще постачає зброю Україні, але з іншого зближує позиції, продавлюючи саме Україну. Судячи з уже зроблених заяв, скасування санкцій розглядається як заохочення РФ за відмову від максимальних вимог, а не як бонус за виконання законних вимог України. Оскільки набір опцій сценаріїв переговорів кінцевий, їх нескладно записати на папірці і просто стежити за тим, як іде рух. І ось він прийшов до вузлового моменту – фіксація територіальних захоплень у рамках незаконної агресії з боку постійного члена РБ ООН. Усі учасники прекрасно розуміють, що за чинною Конституцією України формальна відмова неможлива. Отже, потрібно або знімати нездійсненні вимоги, або зносити українську Конституцію. У рамках більш-менш природного політичного процесу знести Конституцію неможливо. Таку вимогу можна було б адресувати стороні, яка зазнала тотального військового розгрому і підписала капітуляцію. А Україна і близько не в такій ситуації. Тому ні військові, ні цивільні не сприймуть такий підхід. Це просто не можна виконати. Оскільки завдання через фронт не вирішується, його вже намагаються вирішити через тил, підірвавши державність до такої міри, щоб на новому витку отримати шукану правову рамку, для чого українське суспільство піддаватиметься диким атакам, не тільки інформаційним, а й ударам по цивільних об'єктах, терактам, що ми вже бачимо. Як одну з ліній дестабілізації вкинуто тезу про необхідність заміни президента України. Це непридатний об'єкт. Заміна Зеленського на умовного Порошенка, Стефанчука, Тимошенка, Арестовича, Єрмака, підставте будь-яке прізвище, не знімає питання чинної Конституції, і жодні вибори цього завдання не вирішують. Тому ті ж США спочатку істерично моделювали тему виборів, а потім чи то прочитали нашу Конституцію, чи то так усвідомили, що це не вихід, і вона стала в порядку денному фоновою. Оскільки Україна вже відмовилася добровільно самознищитися, російське завдання вирішує тільки політичний розвал України, демонтаж української влади і подальше перезбирання за московськими лекалами. Який вихід для нас?
Доводити, що розумними зусиллями розвалити Україну не вийде. Отже, російські вимоги завідомо нездійсненні і ставитися до них треба виключно як до блефу і бажання торгуватися. За ситуацією спостерігає весь світ. Грубе порушення принципу територіальної цілісності та легалізація принципу фактичного контролю через силу, обставленого фейковими волевиявленнями, неприйнятне для багатьох, бо це Гренландія, Кіпр, половина Африки, північ Казахстану і багато іншого від Південної Америки до Близького Сходу. Тому інерційний сценарій такий. Росія випробовує українську державу на міцність ескалацією тиску на фронті й у тилу, а коли не вдасться розвалити, захоче розміняти свідомо неприйнятні вимоги на якісь істотні поступки. Як плюшку для США, Кремль може піти на якийсь формат припинення вогню, щоб потім його зірвати, звинувативши Україну. А у нас вибір невеликий. Допомагати фронту не ламатися в тилу, інакше ми впадемо в аналог 1917-1921 років з білими, червоними, зеленими і Антантою. Наша стійкість доводить американцям і не тільки їм, що російський план не спрацює, як би вони не тужилися, а єдиний спосіб уникнути ганьби – почати тиснути в інший бік, на Москву. Тоді може вийти щось стабільне хоча б на кілька років. Доброго здоров'ячка, хунту й хунтуберами з України. Перш ніж продовжувати, відзвітую про ваші донати і допомогу ЗСУ на ваші донати. Фото вже щосили фоном показую. Там же показую ваші коменти з-під донатів і, як ви розумієте, донати показую тільки ті, під якими було залишено коментар. Ще сьогодні покажу список наших спонсорів. Ви підтримуєте дуже сильно і допомагаєте не втратити віру в необхідність нашої роботи. Пауза в тиждень з невеликим виникла через мій лікарняний. Не лякайтеся, так буває. Саме мої діагнози не тільки не дають мені змоги воювати в лавах ЗСУ, а й, як бачите, сильно впливають на роботу над каналом. Іноді я раптом зникаю на деякий час, але остаточно ховати мене зарано, це якщо хто вже збирався, повоюємо ще. За звітній час. Купили машинку, реально недорого, щось трохи за 2000 влізли. На українських номерах, так, не всюди хід, не те, про що мріялося, але з певними завданнями вона впорається. Кузов універсал знову ж таки значить багато що зможе взяти на груди. Проплатили два реби, один для 28-ї бригади і один для 25-ї, бо 5 машин загалом накрило у нас у трьох групах літунів, два на Покровському, два на Харківському і одну на Куп'янському, що мали на рахунках, відразу вклали в реби. Тепер усе по нулях, усе зішкребли звідусіль. Було завантаження кількох машин напередок, переважно медицина, продукти і всякий корисний шмот. З моменту початку зборів на 100 дронів ми змогли вже купити 53 дрони. Всі 53 дрони вже проплачені були, реби вилізли вже після проплат за дрони. Всього 11 десяток 10-дюймових і 42 сімки, половина аналог, половина цифра. Наші постійні тепер помічники в придбанні дронів merchik.com.ua на цьому тижні проплатили ще один. Це буде десятка. Добра жінка надіслала ноутбук. Кулібіни його підшаманять, і він поїде допомагати робити росіян хорошими. Мати загиблого хлопця на 10 тисяч закупила каву, батончики.
Продовжуємо збирати на 100 дронів. Ми не зможемо зламати хребет бензоколонії, якщо не зможемо підтримувати хребет ЗСУ. Це наше першочергове завдання. Але крім того, на 25 квітня призначено Великдень. Щороку до цього свята ми пригощаємо хлопців смаколиками, тому паралельно це важливо. Дрони на першому місці, але паралельно ми хочемо влаштувати банкет великий. На 800 осіб плануємо, буде 17 підрозділів. 7 кабанів буде треба, потім усе це буде коптитися. Дівчатам нашим знову впрягатися, але і нам не можна відставати. Хтось має поставити їм усі продукти, які вони потім будуть обробляти. Закінчую волонтерський куточок. Не приховуйте донати в собі, вкладайте в ЗСУ. Саме ЗСУ, а не нинішні політики, захищають і захистять усіх нас. Тепер глянемо за ворота нашого волонтерського хаба. Якщо ви думаєте, що Трамп не зможе знищити росіянську економіку за лічені тижні, то подивіться, що Трамп робить з економікою американською, і прозрійте. Рахувати загублені трильйони доларів на акціях уже навіть нікому не цікаво. Народ настільки вірить у могутність і прозорливість 47-го американського президента, що вигадано чудове виправдання, а саме: економіка завжди розвивається з такими гойдалками. Спочатку вгору, потім вниз, потім знову вгору, потім знову вниз і так по колу. Мовляв, коли почалася ковідна історія, економіка просіла настільки сильно, що ніхто не вірив у те, що вона незабаром взагалі зможе піднятися на ногу. А дивіться-но, навіть розквітла відтоді, тож нічого страшного. Пара трильйонів доларів туди, пара трильйонів доларів сюди – це не принципово. Головне, що ми йдемо в правильному напрямку. Я серйозно, взагалі не жартую. Кілька тижнів тому я говорив про те, що американська економіка втратила від 800 до 900 мільярдів доларів минуло 2 тижні, і це осідання вже вимірюється трильйонами. І що? І нічого. Тобто взагалі нічого, все прекрасно. Ви мені скажете, Пенс, якого ботика ти взагалі лізеш у тему економіки США? Тобі в Україні проблем мало? Так у тому то й річ, що ті міфічні 350 мільярдів доларів, витрачені на допомогу нібито Україні, про які говорить Дональд Фредович, уже тиждень як видаються пилом на тлі решти втрат, адже я вам зараз говорю тільки про зафіксовані просідання економіки, а є ще й приховані, і всього цього можна було б уникнути. Ну, наприклад, Португалія передумала закуповувати винищувачі п'ятого покоління F-35 у США через непередбачуваність американської зовнішньої політики. Країна виявила інтерес до французьких літаків «Рафаль» і наголосила на важливості надійних союзників в оборонному плануванні. І хоч «Рафаль» і дорожчий, але купувати хочуть у Європі. Не хочуть брати те, що можна перетворити дистанційно на цеглу і чому просто достатньо нового патча не накатити. Ще одна смішна історія трапилася за цей час і знову з Америкою пов'язана. Не з усією, щоправда.
Ви, гадаю, вже всі знаєте про те, що продажі Tesla в усьому світі падають як сонячний диск у вихідний день після обіду. Найбільше падіння помітне на європейському ринку. Європейцям багато чого не подобається в поведінці Маска, і вони вирішили помститися. Хтось називає падіння в 30%, хтось у 60%, але тут як рахувати? Якщо рахувати порівняно з минулими періодами, будуть одні цифри. Якщо рахувати за передбачуваним рівнем продажів, цифри будуть іншими, а якщо міряти хотілками, то абсолютно третіми. Суть не в кількості відсотків, а в тенденції. Європі не подобається Ілон Маск і його поведінка, і вона реагує відповідно. Мабуть, у якийсь момент Ілон поскаржився на цю ситуацію своєму протеже Дональду Фредовичу, мовляв, так, мовляв, і так, ображають, татусечко. Дональд Фредович після коротких і нетривалих роздумів вирішив заступитися за свого спонсора. Вийшов на ганок, тут якраз, до речі, проходила зграйка журналістів. Ось він їм і каже: ви, мовляв, там у своїх «Нью-Йорк Таймсах» напишіть, що, мовляв, не можна ображати таких хороших хлопців, як Ілон. Що ми горою за своїх, що я конкретно горою за своїх, що ми, американці, завжди підтримували і надалі підтримуватимемо американську економіку, і щоб подати черговий приклад такої підтримки, я просто завтра зранку вирушаю в салон Tesla тут неподалік і куплю собі новеньку червоненьку Tesla. Пацан сказав, пацан зробив. Якщо пацан не зробив, пацан тупо забув. У нашому випадку зробив, не забив. Усе як годиться. Tesla була куплена, журналісти були ошелешені, фотографії та відео полилися рікою в інтернетах. Вийшло майже як у тому анекдоті. Я, каже, не знаю, хто там господар тієї машини, але водієм у нього Дональд Трамп. Щоправда, злі язики стверджують, що самостійно проїхатися Трампу не вдалося, мабуть, розгубив він водійські навички, а може, й охорона не дозволила, але ж і суть акції була іншою. Не було мети рекламувати такого водія. Хотілося прорекламувати сам автомобіль. І нікому не важливо, що такий вид діяльності прямо заборонений американським законодавством, що не може жоден державний чиновник настільки прямо і неприкрито рекламувати приватний бізнес. Пофіг. Багато хто став ставити запитання, а який гонорар у настільки знаменитої моделі, як його залучити, наприклад, до реклами американських трусів або надувних матрасів? Але вас, напевно, цікавить не це, а те, чи вийшло за допомогою такого розпрекрасного піару хоча б призупинити падіння акцій Tesla і підняти продажі. Ні? Так, вийшло. Акції полізли вгору. Повільно і сумно, але полізли туди ж і продажі. І тривала вся ця радість рівно добу, по закінченню якої діяльний письменник твітів у власній соціальній мережі, я зараз про Ілона Маска, у пориві надуманої роздутої справедливості видерся на телефон і заявив щось на кшталт того, як його задовбала Україна і українці, як вони його ненавидять і як змушують ненавидіти його весь інший світ. Як завжди, твіт завірусився, і акції та продажі Tesla знову Так, товариші, ви все правильно зрозуміли. Акції впали знову. Злі язики стверджують, що ця історія фейк і що нічого подібного не було. Але, як на мене, історія вельми показова і повчальна. Нам обіцяють викотати якісь позитивні новини щодо можливого перемир'я, але забаганки перемирщиків з бензоколонії вже ходять мережею у вигляді мемів. Це виглядає як оновлений рерайт старих хотілок, але з новими вкрапленнями. Хто нам може заборонити і ржати над такими дипломатичними шедеврами? Давайте по пунктах, щоб не пропустити жодної перлини. На Росія пропонує не розміщувати «Орешник» в Білорусії, якщо США не будуть розміщувати ракети в Європі. А «Орешник», нагадайте, це той самий, який ще не довів свою ефективність, але вже може бахнути прямо під час запуску. Ну, якщо Мінськ згоден влаштувати у себе лотерею «вибухне-не вибухне», то хто ми такі, щоб їх відмовляти? Це як запропонувати обміняти зламаний тапок на новий айфон. Тобто Кремль пропонує в обмін на відмову від американських ракет не розміщувати щось, чого у них, можливо, взагалі немає. У дусі «давайте ви мені дасте $1 мільйон, а я вам гарний портрет». Дуже схоже на обмін українських мінералів на гарантії перебування на українській території американських геологів. Навіть цікаво, хто з них у кого вчиться – Трамп у Путіна чи навпаки. Росія пропонує припинити постачання своєї зброї недружнім США країнам в обмін на припинення поставок Україні. А які ще недружні США країни? Китай? Іран? Ті самі, у яких Росія сама закуповує комплектуючі та безпілотники. Це як якби людина, яка сидить без штанів, запропонувала тобі обмінятися штанами. До того ж, за останні роки експорт російської зброї впав на 64%, тому що ніхто не хоче купувати грізне залізо, яке або не стріляє, або вибухає не в той бік. Може, краще домовитися з виробниками пейнтбольних рушниць, там хоча б патрони не дорожчі за саму зброю. Україна повинна відмовитися від НАТО, провести вибори з проросійськими партіями, але навіть цього мало. Росія хоче повного розформування нинішньої української влади. Це вже не переговори, а якийсь дитячий ультиматум у стилі «здавайся повністю або нічого не отримаєш, як зазвичай». У Кремлі явно не чули про Майдан, хоча кілька разів намагалися його ігнорувати. Вони досі не розуміють Україну, але вимагають політичних поступок, які навіть у фантастичному романі виглядали б маячнею. Про які проросійські партії взагалі йдеться? Вони ще думають, що в них є фанати на вільних територіях? Якби у них хоч хтось залишився, крім трьох осіб у закритих коментарях під кремлівськими роликами, можна було б і обговорити. Демілітаризувати Одесу. Тобто запропонувати місту добровільно скласти зброю, щоб через кілька годин стати окупованим? Ні, дякую, у нас тут інші плани. Якийсь унікальний вид нахабства. Виведіть війська, і тоді ми до вас зайдемо на своїх танках, що залишилися, але з миром. Це вже навіть не смішно.
Неприйнятна чисельність української армії. Ой-ой-ой, хтось ще, може, ніжкою топне, щоб аж щічки ботоксні заколихалися. Росіянці хочуть зменшити українську армію, тому що їм складно рухатися в бік Києва за 3 дні. Так у нас погані новини. Українці якраз знайшли в собі сили воювати і захищатися, і плювати, що там комусь неприйнятно. Може, нехай одразу ЗСУ в повному складі складуть присягу на вірність Москві? Чого дріб'язки сипати? А потім нехай Кличко передасть ключі від Києва разом з інструкцією з експлуатації, а? Мирне врегулювання не раніше 2026 року. Якщо Донні, так-так, той самий, не допоможе, то й до 26-го дожити може не вийти. Росіяні штурмує маленькі міста по півроку, втрачає десятки тисяч, а економіка вже дихає на ладан. Зате по фасаду роблять вигляд, ніби все йде за планом. Може, у 26-му вже ніхто й не згадає, які були ці переговори, тому що в Росії вже нікому буде вести свої справи. До речі, про економіку. Уперше в історії в Росії податків із населення зібрали більше, ніж з бізнесу. Люди – нова нафта. Ось тільки коли замість нафти починають доїти людей, система довго не живе. Надуті щоки не замінюють стабільність. Імперія фальшива, суспільство декоративне, армія – витратний матеріал, а біля керма – параноїк, який зображує лідера. Але не хочу завершувати сьогоднішній ролик на темі заболоття, тим паче ще не все важливе ми торкнулися про себе. Тут відбулося ще дві події. Підняли зарплату копам і бажають дозволити Нацгвардії використовувати вогнепал під час розгону мітингів і петингів. Тепер оклад поліцейського в Україні не може бути меншим за 30 280 гривень. Це не означає, що він не може бути більшим, сподіваюся, ви розумієте? Є доплати за вислугу років, є доплати за стаж та інші доплати. Кожен, хто стикався з державною системою, розуміє, що голий оклад – це не все, що може і буде виплачуватися. І я насправді дуже радий за поліцейських. Отримувати відносно гідні гроші за щоденний ризик не тільки хочеться, а й можна і потрібно. Але є одне але, яке нічого крім напруженості в суспільстві не викличе. Тепер виходить, що копи отримують більше, ніж солдати. Це, блін, непогано і недобре з точки зору нас, тих, що отримує зарплати, звичайних людей. Ні тих, ні тих зарплат для хорошого життя в Україні, як і раніше, не вистачатиме, тому що ціни зросли, тому що все стало коштувати набагато дорожче, ніж раніше, і ні кінця, ні краю цьому не видно. Але ось з точки зору справедливості влада створила чергову підляну. А крім цього, чітко дала зрозуміти, хто їй владі більше потрібен і важливіший, і це, як ми розуміємо, зовсім не солдат. Чогось вони дуже сильно бояться. І це, як ми бачимо, не війна. Щось у настроях суспільства їх сильно тривожить. Десь ці коти розуміють, що сметана, яку вони вже не ложками, а прямо зубами з відер хлібають, у майбутньому повинна буде бути оплаченою.
І ось цим своїм кроком, підняттям зарплат копам, вони чітко дають нам зрозуміти, що розраховуватися за цю сметану вони не збираються, і що прикриватися вони будуть копами. Тому що буквально слідом за цим рішенням вони бажають протягнути наступне, а саме дозволити Нацгвардії використовувати вогнепал по мирняку. У мене тільки одне запитання з цього приводу до влади. Ви почали писати сценарій нового серіалу «Як ми починали громадянську»? А в цей час наші відійшли з Курщини, закріпившись у двох тільки районах, тримають Покровськ, впираються на Часику і зачищають Торецьк, стоять на Куп'янську, і їм конче потрібна ваша допомога, щоб стояти далі. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!